Агресором федерацію на форумі таки називали, але рідко. Зійшлися дипломати на тому, що емоції вже час відкласти на користь раціональних спроб побудувати адекватний діалог для того, щоб досягти розуміння між керівництвами країн та відновити дружні відносини.
Ми хочемо сьогодні почати процес дослідження. Ну от чому саме ця велика країна робить сьогодні все для того, щоб світ, який звик до певних правил, до певних норм, до певної етики поведінки, щоб такий світ був зруйнований.
За словами дипломатів, риса української ментальності – демонструвати свою позицію на народних віче.
Трапляються майдани, і ми розуміємо, у нації, у народу є власна сила духу і є власний погляд на це життя.
А от росіяни більше схильні перекладати відповідальність на державне керівництво. Однак таку різницю у менталітеті треба сприймати спокійно, підкреслили учасники зустрічі. Відзначили і той факт, що до висвітлення нинішньої кризи російсько-українських відносин обидві сторони конфлікту повинні підходити більш делікатно, аніж зараз, аби не посилювати і без того існуючу напругу.
А зараз ми бачимо, що це і захопилося дедалі від України. Це вже і захопилося проти Європи і всього західного світу, і її ладу.
Умом Россию не понять. Учасники форуму цитували Тютчева і переконували, зрозуміти можна. Але чи зможуть українці після нинішніх подій приязно ставитися до росіян? І навпаки, чи зможуть росіяни подолати кризу довіри до України? На це питання чіткої відповіді ніхто озвучити не наважився. Яна Рибальська, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.